Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про важливі речі: субсидії, мінімалки, послуги зв'язку, ФОПи і багато інших соціальних питань, які стосуються нас із вами напряму, тому що це наші гроші. Давайте про них поговоримо, тому що 25-й рік, знаєте, як би нам не казали світлі прогнози, він буде непростим. Війна не завершилась. Так, може завершитись. Так, можемо отримати репарації. Поки що їх немає. І ми виходимо з тих реалій, які зараз є в країні. Треба поговорити і про допомогу ВПО, і історичні зміни для ФОПів, і пенсії та надбавки, зарплати та мінімалку, доплату педагогам, ну і навіть про мобільний зв'язок та інше. Обіцяли ліквідацію МСЕК. 25-й рік буде насичений, тому підпишіться на цей YouTube канал. Це дуже важливо підписатися. Нас атакують російські боти, нас атакують російські ботоферми і намагаються понизити видачу україномовного, патріотичного, проукраїнського контенту. Коли ви підписуєтесь, в них це не вдається. Контент навпаки росте і більше українців бачить. Тому під цим відео кнопка «Підписатися», натисніть на неї. Якщо у вас не підписується, створіть пошту, зробіть аккаунт, це займе 15 секунд, і тоді нажміть «Підписатися», і ми з вами будемо не розлий вода. Тому підписуємося і починаємо. Від нового року в Україні набудуть чинності нові зміни в податковому законодавстві. Окрім того, відбудеться поступове підвищення пенсій та зміни виплат для внутрішньо переміщених осіб, передає сайт ТСН. Ціни на комунальні послуги. До завершення опалювального сезону 2025 року тарифи на електроенергію, газ, гарячу воду та опалення не будуть змінюватися, передає НВ. Зокрема, ціна на централізоване опалення для більшості побутових споживачів залишатиметься на рівні 1654 гривні. Далі, проте, кажуть, що в наступному році тарифи на комунальні послуги можуть все ж таки зрости. Це підтверджує тим, що в меморандумі між Україною та Міжнародним валютним фондом чітко вказано на необхідність таких змін. Ми про це ще точно з вами будемо говорити. Більш детально я ще запишу відео. А зараз хочу розповісти про МСЕК, тому що за рішенням президента від 1 січня в Україні ліквідують медико-соціальних експертів, соціально-експертних комісій, які наразі займаються встановленням інвалідності. Їхні функції будуть замінено новою системою оцінювання повсякденного функціонування особи, що здійснюватиметься експертними командами лікарів-практиків. Ну, давайте чесно, просто перейменували. Нічого конкретно не відбулося.
Процедура такої оцінки відбуватиметься в електронному порядку за електронним направленням лікуючого лікаря. Усі відомості автоматично потраплятимуть в єдину інформаційну систему соціальної сфери та повністю виключають людський фактор. Ну, можете написати в коментарях, вірите чи ні, що є запобіжним корупційним зловживанням, пояснюють в міністерстві. От, кажуть, що особи з інвалідністю, повторний огляд, який був призначений від 1 січня 2025 року, мають пройти оцінювання вже за новою процедурою. Ті особи, які не змогли його своєчасно пройти, строк інвалідності продовжується до дати ухвалення рішення експертної команди, але не пізніше 1 липня 2025 року. Треба розуміти, що прокурори, мсеківці, <laughs> які отримали в цьому МСЕКу інвалідність, жоден з них цю інвалідність не втратив. Всі ходять, всі їздять на курорти, в тому числі в час війни, всіх все нормально, але ніхто не втратив. Тому нова структура – це фасад і ширма для того, щоб і далі робити старі речі. Панянка з Хмельницького і її чолов'яга, який так еротично валявся на цьому ліжку, прикриваючи гроші, думаючи, що органи це не побачать. Ну, але цей баклажан все-таки в якийсь момент встав, гроші забрали, на камеру все показали, але ніхто з них не сів. У них все нормально. Купа бізнесів, мільйони доларів доходів, мільйони доларів нерухомості, але все нормально. І вона купить нову посаду і далі буде роздавати так звані інвалідності так званим прокурорам. Міністр оборони України Рустем Умеров зазначив, що в Україні в 2025 році мобілізація триватиме, адже це потрібно для оборони та виконання військових цілей. В 2025 році не мобілізують українців, які мають право на відстрочку, а також чоловіки, які мають бронювання. Крім того, не підлягають мобілізації громадяни віком 18 до 60, яких визнано непридатними до проходження військової служби за результатами проходження ВЛК. Також не можуть призивати людей, які виключені з військового обліку. Варто додати, що військові, що пішли у СЗЧ самовільно, залишення частини, мають шанс повернутися на службу до 1 січня 2025 року, говорилось в документі, оскільки ця дата минула, в Верховній Раді теж обговорювали, а може зробимо ще одну дату, щоб перенести, тому що терміни були короткі, ну і, зрозуміло, перспектива повернення великої частини військових, які дійсно втомилися, була. І вона залишається. Депутати кажуть, що голосувати не хочуть, але така можливість залишається.
Військовим курсантам піднімуть виплати. Про це каже заступник міністра оборони Сергій Мельник. От він каже, що з березня 2025 року курсанти перших-других курсів отримують виплати на рівні мінімальної заробітної плати в Україні, що становить 8 тисяч гривень. З урахуванням того, що заробітна плата буде підвищуватися, грошове забезпечення також збільшуватиметься у відповідному коефіцієнті. Курсанти 3-4 курсу, які прирівнюються до контрактної служби, отримують понад 20 тисяч гривень. Давайте загалом поговоримо про гроші, про мінімалку і про заробітні плати, тому що це надзвичайно важливо. Розмір мінімальної зарплати на наступний рік затверджений Кабінетом міністрів України під час ухвалення проекту державного бюджету на 2025 рік. Документом був встановлений і розмір прожиткового мінімуму на 2025 рік. Він залишився на рівні попереднього року. Тобто це 8 тисяч мінімальної зарплати при прожитковому мінімумі 2900 гривень. Міністри і депутати, правда, на прожитковий мінімум не живуть, хоча деякі мене переконували, що живуть. Правда, вони витрачають 2900 не в місяць, в день, але кажуть, як мінімум, хоча б так вони намагаються бути ближчими до людей. Тому що дуже часто, маючи можливість побороти корупцію, за що можна було б запустити маховик економіки і зробити нормальне людське відношення до громадян України, вони все ж таки воліють мати конверти і витрачати мінімалку в день, залишаючи 2900 українцям в місяць. Міністр фінансів Сергій Марченко каже, що соціальна сфера є пріоритетною, тому її фінансування і надалі буде стабільним. Однак про зростання мінімальної зарплати поки чомусь він говорити не хоче. Водночас в новому році всі легальні доходи українців знизяться через зростання військового збору. І це вже сталося від 1 грудня після набрання чинності законом про підвищення податків. Народна депутатка, член комітету з питань фінансів Южаніна, яка до цього була одною з головних в податковій сфері, пояснила, що чистий дохід на руки стане меншим. Абсолютно точно всі доходи, які легально отримуєте в будь-якому місці, на роботі, як найманий працівник, нараховані відсотки за депозитами в банках, все це буде оподатковуватися за ставкою військового збору не 1,5, а 5%, каже депутатка. Ну, тут депутатка лукавить. Вона в партії, яка вважає себе опозиційною. До цього вона була точно такою ж владою, робила точно ті самі кроки. Військовий збір – це щоб армія була сильніша і тут не було росіян. А нагнітати, що ми станемо бідніші, то пані Южаніна могла б згадати, як вони з Ахметовим робили Роттердам Плюс, роблячи українців біднішими. І як вони фронтили олігархів.
і свого головного шефа. І коли вона сьогодні атакує реформу митниці, наприклад, забуваючи, що сама була дотична до тих людей, які її кришували, і скільки корупції було за попередні 5 років, точно так же, як і за ці 5 років. Нічого ж там ще ж не помінялося. Але з'явився шанс, що можна щось змінити з західними партнерами, з прозахідними українцями, які кажуть, треба міняти, викорінювати це зло і робити щось правильно і нормально, щоб гроші пішли в бюджет, щоб оборона була насичена. Ні. Виходить квіточка і починає розказувати, що тут не так. Просто лукавство і гра на сентиментах. Самі отак от об'їдаються, а людям починають розказувати, як треба або як було. Ми бачили, як було, і ми це все добре пам'ятаємо. Тому заважати нормальним реформам не варто і маніпулювати цифрами теж. Пенсія і надбавки – це важливі речі. Сайт ТСН пише, що нового року на українців чекає два етапи підвищення пенсій. Індексація, яка відбудеться в березні, та підняття розміру виплат для деяких пенсіонерів влітку. Втім, значення соцвиплат можливе після змін до законодавства. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. За її словами, підвищення пенсій найбільше торкнеться українців, які давно вийшли на пенсію. Міністерка також зазначила, що великі пенсії не будуть урізати. Також, ну, ви знаєте чому, тому що половина з цих міністрів і депутатів самі планують їх отримувати, а їхні друзі, куми, прокурори і судді уже їх отримують, тому вирізати великі ніхто не хоче. Також пенсіонерів-чорнобильців чекає додаткова фінансова підтримка, вони зможуть отримати надбавки до пенсії, що перевищують 2000 гривень. Доплати будуть виплачуватися громадянам, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, і складатимуть 2360 гривень. Виплати надаватимуться за умови, якщо особа є непрацюючим пенсіонером, постійно проживала в зонах безумовного і добровільного відселення від 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993 року. Певні категорії пенсіонерів отримують грошову допомогу від Всесвітньої продовольчої програми ООН, ви знаєте про це. Виплати зростуть у тих пенсіонерів, яким протягом листопада виповниться 70, 75 і 80 років. Утім, для цього є умова: пенсія не повинна перевищувати 10 300 гривень.
Ну і, власне, влада нам обіцяє історичні зміни для ФОПів. Закон про підвищення податків Зеленський підписав 28 листопада. Чинності він набув наступного дня. Тут швидко, коли для ФОПів зміни вносять, то діють дуже швидко. Зняти з суддів пенсії то довго, можна десятками років, а ФОПам вести швидко. Основні зміни стосувалися ставки військового збору, податку на прибуток для банків та запровадження щомісячної звітності. Підвищені податки для ФОПів почнуть діяти з 1 січня 2025 року. Для платників єдиного податку військовий збір запроваджується від 1 січня 2025 року. Також ФОПи зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок ЄСВ, адже скасовується пільга, яка дозволить ФОПам не сплачувати ЄСВ під час воєнного стану. Але, друзі, якщо можете, краще сплачуйте, тому що ці гроші підуть на армію. Нам треба думати на те, щоб дійсно наповнювати військові бюджети. Я вас завжди закликаю донатити, і це те, що треба робити. Але і системно сплачувати податки теж треба. ФОПи скоро можуть відійти в минуле. Після вступу в ЄС такої форми сплати, як ФОП, може не бути. Є там індивідуальні форми, але вони не такі широкі, як ми зараз використовуємо ФОПи в Україні. Зрозуміло, багато хто перекручує. Ну, наприклад, коли велика олігархічна корпорація використовує всіх працівників як ФОПів і платить не більше 5%. Ну, це інша історія, це давно треба було використати. Але якщо це нормально, наприклад, вчитель-репетитор, чи це, наприклад, перукар, чи це, наприклад, масажист, чи це, наприклад, людина, я не знаю, столяр, чи сантехнік, він працює як ФОП, і ви йому платите нормально. І це круто. Але бачите, що багато хто з олігархів цим маніпулює, великі мережі побутової техніки, нам, наприклад, багато інших корпорацій. Ось це погано. Але зрозумійте одну штуку, цього скоро може не бути під час вступу в ЄС. Тому, скажімо так, пам'ятаємо про ФОП, але завжди, де можемо доплатити податок, чесно, справедливо, краще це робити. Держава дійсно потребує зараз податків. Хто ще потребує допомоги, це наші українці, які були переміщені всередині країни через військові дії. У 2025 році українці, які мають право на соціальні виплати і допомогу ВПО, отримуватимуть кошти відповідно до графіків. Для підтримки ВПО, які перебувають у складних життєвих ситуаціях, уряд продовжив ці виплати ще до лютого 2025 року. Автоматично, без додаткового звернення, виплати отримуватимуть найбільш вразливі категорії переселенців, які не мають змоги працювати. Пенсіонери, у яких розмір пенсії не перевищує 9,4 тисячі гривень. Люди з інвалідністю першої другої групи, Діти з інвалідністю віком до 18 років, тяжкохворі діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування віком до 23 років, а також батьки, вихователі і прийомні батьки. Міністерка соціальної політики в інтерв'ю Укрінформу каже, передає ТСН, що Міністерство соціальної політики працює над тим, щоб запровадити більшу базову соціальну допомогу та анонсувала, що в наступному році виплати зростуть. Субсидія – не менш важлива історія, яка допомагає українцям вижити. Від 1 грудня в Україні субсидія призначається до кінця опалювального сезону, тобто до 30 квітня поточного року. І це правило збережеться, як повідомляють в Пенсійному фонді, від 1 січня 2025 року під час подання документів враховуватиметься дохід сім'ї за другий-третій квартал 2024 року, а пенсійний дохід за листопад 2024. Субсидію можуть скасувати, якщо заявник не повідомить про зміни в майновому або соціальному стані. Ну, вдруг вам пощастило, ви розбагатіли, купили дорогу автівку, будинок, ну або просто виграли в лотерею, або вас було призначено, я не знаю, там якимсь міністром дорогим, то все, тоді субсидії у вас не буде. Якщо цього не сталося, то у вас далі буде отримуватись субсидія. Краще нехай у вас це станеться, і ви розбагатієте на $1 мільйон мінімум, і субсидія вам не треба буде. Але якщо цього не сталося, знайте, що ви маєте на неї право. Якщо відключення електроенергії будуть тривати та посилюватися в січні, сума субсидії залишиться незмінною, оскільки вона розраховується за соціальними нормами споживання і зменшення обсягу використаної електроенергії не вплине на допомогу. Від кінця січня 2025 року призначатимуть субсидії на оренду житла для ВПО. Зокрема, з 27 грудня минулого року субсидію на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб поширили на всю територію держави. Мінсоцполітики повідомили, що субсидія на оренду житла важлива для підтримки внутрішньо переміщених осіб, які не мають власного житла, придатного для проживання, і не мають достатньо коштів, аби самостійно винаймати індивідуальне житло. Нагадаємо, що субсидія на оренду житла для ВПО призначатиметься за аналогією з житловою субсидією. Також доплати педагогам – одна з суперважливих категорій нашої країни. Це люди, які нас вчать, це люди, які нас роблять розумними, це люди, які виводять нас у світ. Професія, яка мала б оплачуватись найбільше. Не професія олігарха, депутата, міністра чи будь-кого іншого, а якраз таки професія вчителя.
Успішні країни ті, де багато отримує вчитель і медик. Не корупціонер, рішала чи хабарник, не прокурор і не будь-хто інший з ризиковано корупційних професій, і не посередник політичних питань, а саме вчитель і лікар. І ви будете здивовані, що навіть в сусідніх з нами країнах є лікарі, які мають середню зарплату 4, 5, 6, 7 тисяч євро. Аналогічна історія з педагогами. Фінляндія ввійшла в одну з кращих країн по екології, бізнесу та якраз таки освіті. Не тому, що економила на вчителях. Як розповів міністр фінансів Сергій Марченко, від 1 січня 2025 року педагогічні працівники середніх шкіл почнуть отримувати щомісячну надбавку до заробітної плати у розмірі 1300 не євро, гривень. А від 1 вересня сума збільшиться до 2,6 тисяч, знову ж таки, гривень. Так як обіцяли свого часу в виборчу кампанію по 4 тисячі євро, зрозуміло, що не буде. Грошову надбавку наступного року також отримують вчителі, які проводять заняття з основних предметів, психологи, які надають підтримку учням і працюють над поліпшенням їхнього психоемоційного стану, керівники гуртків, які організовують позашкільні заняття та додаткову освіту, вихователі груп продовжного дня, які займаються дітьми після уроків. Оновлена система доплат поширюється на всіх вчителів державних і муніципальних шкіл. Мобільний зв'язок та послуги пошти. Популярні мобільні оператори країни підвищать свої тарифи з нового року, повідомляє РБК. Ми посилаємось на ТСН. Декілька із них вже підняли ціни на свої послуги. Компанія «Київстар» переглянула умови частини тарифних планів. В середньому ціна змінилась на 65 гривень для вартості тарифу. Нова вартість вступила в дію ще минулого року з 20 грудня. Як повідомили в компанії, нові тарифні умови враховують зростання споживання послуг абонентів, оскільки компанія відстежила збільшення споживання трафіку в мережі. Ну, насправді, мобільні оператори, які, наприклад, Київстар, ви знаєте, що належить росіянам, хоче подоїти українців, і, власне, в нього стратегія інша. Ви менше дзвоните на мобільний, а ви більше дзвоните в додатках WhatsApp, Viber, Signal. Не користуйтесь точно Телеграмом, це теж російська історія.
І, власне, ви менше витрачаєте на смс, тому що у вас є безкоштовні додатки. Інтернету вам для цього багато не треба. Тому вони хочуть підняти тарифи, щоб компенсувати зменшення тих інших послуг, які раніше їм приносили мільярди доларів кожного року. Зрозуміло, що зиск з мобільного оператора вже впав. Це вам не 90-ті і не 2000-ні, коли можна було косити супервеликі гроші. Зрозуміло, що інноваційність цього інструменту падає. Він типовий, нічим новим не відрізняється. Тому оператори теж намагаються заробити свою копійку. Ну, а деякі з них ще й намагаються підігрувати Росії. Ну, а їхні власники ховаються в Москві. Про це теж варто пам'ятати. Vodafone змінить вартість тарифів нової лінійки Joice та тарифу Turbo від 24 грудня минулого року. Ціни збільшаться на 70 до 120 гривень, та для абонентів, які використовують ці тарифи, Vodafone відтермінує зміни і впроваджує спеціальні умови користування, надає 3 пакети послуг за старою вартістю. Для нових клієнтів, які стануть абонентами Vodafone, Vodafone зараз належить азербайджанській компанії, і це прекрасно. Правда, не впевнені всі, що точно так, тому що хтось каже, що можуть фронтити російські гроші, бо до цього Vodafone – це колишній UMC, МТС, вона так компанія називалася, і це була російська компанія, ну і кажуть, що її продали, але коріння могло залишитись. І здійснення перший дзвінок до 20 січня компанія також надасть 3 пакети послуг поспіль за старою вартістю. Але якщо ви підключили eSIM, то вона може завершитись і ви будете вже в новій вартості. Мобільний оператор lifecell наголосив, що останній раз переглядав тарифи понад рік тому і торкнеться цього разу, це буде 15%. Зокрема, lifecell дає можливість новим абонентам зафіксувати вартість обраних тарифів до кінця 2025 року. Від 1 січня національний поштовий оператор Укрпошта впроваджує нові невагомі тарифи на поставку посилок, які будуть залежати не від ваги відправлення, а винятково від об'єму, пояснює гендиректор компанії Ігор Смілянський. Також Укрпошта точно підвищить тарифи для низки закордонних напрямків, збереже їх без змін для ключових країн, повідомляє директор департаменту міжнародних операцій Юлія Павленко. Українська пошта – це державна корпорація, яка дуже соціально орієнтована, яка має найбільше представництво по країні, яка дійсно працює надзвичайно сильно, щоб реформуватися, тому що в спадок отримана інфраструктура не є новою, тому роботизують лінії фасування, працюють над скороченням кількості відділень, але покращенням послуг для українців, для українських пенсіонерів, для українських клієнтів.
Створюють нові функції, створюють нові види товарів, нові послуги. Дійсно, корпорація працює, щоб мати високу маржинабельність, бути корисною і мати велику капіталізацію. Більше того, навіть скажу вам по секрету, працюють над створенням власного банку, щоб ще збільшити вартість державної корпорації. Наприклад, в майбутньому можна було вивести її на біржу, чи запустити спонсора, чи продати її, щоб держава могла заробляти, наприклад, потім інвестувати, виплачувати пенсії чи вкладатись в соціалку. Тому українська пошта, бачимо, що набирає обертів, реформується і якраз таки хоче бути сучасною, точно не гіршою, ніж пошта Італії, Швейцарії чи, наприклад, Королівська пошта Англії. Ось така, друзі, інформація. Напишіть в коментарях, чи вистачає вам тих виплат, про які я говорив у відео вище. І друге, напишіть, чому не хочуть зрізати супервисокі зарплати для суддів, прокурорів та політиків. Напишіть, будь ласка, в коментарях і дуже важливо, підпишіться на цей YouTube канал. Російські боти нас атакують, хочуть понизити видачу. Ми ж з вами працюємо над тим, щоб україномовного контенту було більше. Тому підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!